Веселка зростала, радіючи життю. В її серці цвів сад, наповнений метеликами, квітами і співом птахів. Там було тепло, ніжно, але одного разу подув протяг, що на мить наче видув присутність тата. Вона його шукала де лиш можливо, і от пішла до людей. Її зустрів голод. Вона спитала: «Люди, де Бог?» І крізь ридання почула: «Немає його, не існує, ми не бачимо його, не чуємо». Пішла в інше місто. Вибухи, повені, та ж відповідь. Вона ходила від села до міста і все те ж. І ось, вкрай знесилившись, сіла на пеньок і заплакала. Може, ти дійсно зник, тато? Але ж я пам'ятаю тебе, ти обіцяв бути поруч. І ось ззаду в спину подув вітерець, піднявшись до маківки, наче чиясь рука. Вітер дужчав і ось уже зіпхнув її з пенька. «Ну, перестань!» – крикнула вона, та вітер знав своє. Так, перебираючи ногами, вона долетіла до саду. Там не було машин, шкідливих випарів. Поле було всіяне квітами, дерева цвіли білим і рожевим, посипаючи її маківку пелюстками. Дівчина ледь не заплакала від захвату і тепла в серці. Все пахло домом. Вона йшла садом, ворушачи траву тремтячими ногами, відчуваючи, як біль поступається ніжності. І ось на лавці хтось сидів. Вона зразу впізнала. «Татусю!» Він засміявся, коли вона стрибнула до нього, втиснувшись в його обійми. «Я шукала тебе скрізь, вони сказали, що ти зник, а я не вірила. Ти не міг». «Мась, ти просто не там шукала», усміхнувся тато. Їх біль кричав так гучно, що я не чув власного голосу. Сум чи радість, мир чи війна досі вибір кожного. Любити чи ненавидіти, створювати чи нищити. І багато хто, потрапивши в пастку критики, ілюзії недостатності, перестає творити свою реальність, вірячи, що чужі думки про нього визначають його самого. А як помогти? Людина ж не міняється в суті своїй, навіть коли боїться.
Знайди спосіб обійняти зламане серце так, щоб зігріти його. Можливо, поступово. Проте моя душа дзвенить лише одним посланням. Люблю. І в цьому люблю усі найпрекрасніші втілення кожного з вас. Безмежний потенціал. Питання лише, чи люди повірять в те, що один голос, одна мрія і одна віра можуть зцілити цілий світ, якщо за нею стоїть серце. Веселка обняла тата так міцно, що той трішечки застогнав. Веселка обняла тата так міцно, що він трішечки застогнав і сховав її в рукави. Знай, цей сад твій, і він відкритий для тебе настільки, наскільки ти віриш, що варто.